У даному відео ми поговоримо про пориви людської душі. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, любі! Сьогодні уже середа п'ятого тижня Великого посту, і ми з вами продовжуємо роздумувати над прекрасними богослужбовими текстами, якими наша церква молиться. І до роздумів вам пропоную наступну молитву.
Через пристрасті окаянная душа моя зійшла з правильної Твоєї дороги і впала в яму. Левіт зі священиком, побачивши мене, пройшли мимо, але ти, Христе, змилувався надо мною. Зброєю своєю хреста знищив ти гріховну розписку, осяяв мене безстрастям та посадив поруч Отця. Тому кличу до тебе, недосяжний Господи, слава тобі!
У сьогоднішній молитві ми чуємо слово пристрасть. Що таке пристрасть? Пристрасть грецькою пафос означає сильне відчуття, емоція. Любі, пристрасті – це такі сильні пориви душі, які оволодівають людиною, і вона перестає керувати собою. Тобто керується лише своїми бажаннями, своїми похотями. Пристрасті ведуть до залежностей, тому що, наприклад, пристрасть до алкоголю веде до алкоголізму, пристрасть до наркотиків веде до залежності від них. Пристрасть є коренем гріха і веде до залежності. У розумінні наших богослужбових текстів слово «пристрасть» вживається як щось погане, як прив'язаність, як те, від чого ми залежимо, як те, що є коренем всякого гріха і залежностей. Пристрасть взагалі, любі, може бути до когось або навіть до чогось. Це певна звичка, певна прив'язаність нашого серця до речей або людей. Щоби звільнитися від залежності, необхідно здолати пристрасть. Щоби звільнитися з гріха, необхідно здолати пристрасть. Як здолати наші пристрасті? Необхідно практикувати чесноту стриманості. Господи, Ти, котрий відмовився з любові до нас аж від свого життя тут на землі, дай нам стриманості, аби ми не впадали в гріхи і залежності.